Боже, як хорошо, дівчата, іноді читати інструкцію, блін. А я думала, що я це вкину в останню чергу і варю собі картоплю. А воно надо ось, ось, горох цілий, боже, який ужас. Він не встигне розваритися, картопля вже розвариться, а горох не розвариться. Ну що ж, подивимося. Зато я тепер буду знати, от зараз перевірю і скажу, чи вартий цей кубик, чи не вартий. До речі, я тут ще прочитала нюанс. Що в кубіку є сіль, а в мене бульйон солоний. В общем, суп буде ще той. Ну, це життя. Що там суп? Так, так, так. Ну, картопля, до речі, нормально. Ще хвилин 5. Горох, горох питання. Так, дивимося. Так, оце наш горох. Боже, який твердий. О, Боже, який твердий. Як то кажуть, ситуація під контролем. Ну, вариться в мене суп не 15 хвилин, а 40 хвилин, бо я туди додавала води. Саме головне ж я забула, в суп же ж цей треба було сосиску вкинути. Мені дуже пощастило, що в мене в холодильнику були останні 4 великі сосиски. Зараз ще й сосиски туди підуть. І, в принципі, от суп, я вважаю, що він спасен. Ніяк не навчусь так вкидати, щоб не хліпати на себе. Дивіться. Суп, ага, внизу він, звісно, пригорів горох, ну це теж не дуже страшно. В общем, з соллю я поборолась, сосиски вкинула. Я думаю, поїдять. Але горохові брикетики, вони просто, може, й куплю. Десяток, хай лежать, про всяк випадок. Може, потім в якийсь з місяців ще й подякую. Скільки? 160 гривень, де вони не пропадали. Куплю, куплю. Ох, попробувати, попробувати на камеру, щоб сказати: ой, добрий суп. Так. Ну, горох розварений, не буду вам показувати, тикать ложкою прямо в камеру. Картоплинка розварена. Дуже гарячий, хороший суп, хороший. Поїмо. Він такий, знаєте, не вау. Ну, цілком, цілком буде нормально. Тим більше, ось сказала, о першій годині вже почнуть відключати світ, а я вже із супом, я вже готова. Фух, ой, гарного вам ранку. Я не можу жалуватися. У мене зараз у хаті, хай його зараз виключать, але світло є і тепло є. Воду вранці дали. Ми не скаржимося, того що по сусідству там Кременчуг і Горішні Плавні, там просто повний трендець. Господи, тут, в Полтаві ще все хорошо.